Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви мені дуже багато пишете. Аня, а що тут за інформація? Подивіться. Замороження конфлікту, тиск на перемовини, тиск на Зеленського. Кожен по-своєму запитує, але ми зараз будемо робити бліц. Ми подивимося, що взагалі за заява Залужного, і чому саме вона пролунала, і чому вона саме пролунала зараз, і що саме нам хочуть нею сказати. Це перше. Будемо дивитися, що по контрнаступу в цілому, по напрямам. І будемо дивитись, що за тиск на перемовини. Позиція ворога, позиція Зеленського, позиція України в цьому питанні. Заява Залужного щодо входження в нову фазу позиційної війни. Я не можу це вимовити, цього не буде, значить. <laughs> Якби це смішно не лунало, воно не так буде, як ото. Якщо не можеш сказати, все буде інакше. Чому Залужний зробив таку заяву? Бо треба було. Треба було саме так, як він сказав, але передали недослівно. Для того, ну, знову ж таки, щоб зробили вибір, тобто маси повинні були відреагувати. Щоб ви змирилися з тим, що війна затягнеться. Тобто для того, щоб не було чи то громадянського, чи то бунту, чи то запитань, вас попередили, які претензії. Зрозуміло? А насправді промовчали, знаєте про що? За картою Чорний місяць, Чорна луна, завжди йде інформація про те, що буде загострення, погіршення, темрява. Я так бачу і за картою магія влади, що важкі часи йдуть і готуються до найгіршого. І зараз буде тиск ворога саме на цивільних. І я так розумію, що є прогалини. Є у безпеці. І щоб люди зі страху, який надвигається на нас, йде прокляття, знаєте, йде ворог дуже масовано. Щоб люди не порозбігалися, не панікували, не робили різких рухів, не протестували, вас потроху і мене також попереджають.
Не буде нічого такого страшного, прям дуже-дуже. Будуть неприємні моменти, але будуть зачистки при владі різкі, по регіонах великі. Ні, буде контрнаступ іти далі. Це, от дивіться, <laughs> це наша карма, бачите? Ми очистимо територію. Просто зараз період темряви. Зараз період страху, болю, а потім любов, свобода, карма. Ну, тут, бачите, дитинка. І захист. Все зрозуміло. От зараз цей період пройде, і він не буде довгим. Угу. Кажуть, краще правду нам не знати, бо ми почнемо лякатися. Ворог може використати ядерний заряд? Хоче використати. Але хоче отруїти чомусь воду. Там, де ми рухаємось, хоче отруїти. Але це тільки його поки думки. Дій не буде. Не буде. Тобто там, де вода, де ми рухаємось, це Запорізький напрямок. Ну, ЗАЕС, ми пам'ятаємо, да, де це? Щось хочу спитати. Пан Залужний чому зробив таку заяву? Ну, бо з наступу ми трошки переходимо у захист, бо нас обдурили. Ми самі по собі. Треба об'єднатись і зробити. Ага, щас. От уже. Дай Бог йому здоров'я, значить, скажу так, що можу сказати. Хай ворог думає, що він вже переміг майже. Хай думає. Поки він так думає, є два напрямки роботи. Перше – посилення і сила. Треба час. Ми щось, це не літаки, мої солодкі. Це таке, знаєте, щось масоване, велике, може, я не знаю, якісь технології. Я ж не думаю, що ми взагалі якась картинка, що це щось велике рухається, ну це не може бути як, да, там, трансформери. Щось таке велике, що неможливо розбити, розбомбити. Щось нове. По-перше, по-друге, будуть якісь судові справи. І вони от-от. Для того, щоб ворогу відвести очі, що він там радів, а я молодець, я майже переміг.
А ми поки що до чогось готуємось. Далі копати не будемо поки. Ми будемо ще дивитись, але не панікуймо. Сказано для чогось, для чого пояснила. Дуже часто випадає чомусь жінка, яка буде дуже сильно впливати на владу. Це не Тимошенко, це хтось дуже близький до Зеленського. Можливо, можливо. От знаєте, запам'ятайте, коли наша перша леді полетить до Америки сама, після цього будуть великі зміни. Тому що всі ці жертви, які, бачите, які ми понесли, кого ми оплакуємо, за них буде помста. Це до півроку, місяця зо три ми все це побачимо. Це недовго, це не колись, це от вже, хоча в мене дуже швидко збуваються передбачення. Буває по містам на наступний день, хоча я дивлюсь на декілька днів, на тиждень, воно оп і є. Тому чекаємо. Буде дуже цікаво. Контрнаступ, Запорізький напрямок. Багато перемовин, багато консультацій. Там зараз трошки ми притихнемо. Там будуть великі руйнування з їхнього боку. Там треба чогось дочекатись. Отут будемо чекати. На нас тиснуть по Запорізькому не рухатись вперед. Ото, що я бачу, тиснуть дослівно. Віддай йому Запорізьку. Прям тиснуть. Не рухайтесь там. Військових перекиньте. Він чує. Ні, не згоден. Ні. Йому важлива Зеленському думка народу. Ні, він не буде. Він вислухає, нічого не буде казати. Воно трошки там буде здавати, що затихне. Ні. Херсонський напрямок. Б'ємо ворога, буде посилення. Будемо відбиватись десь. Там буде незначний поки рух, там чогось нам не вистачає. Там от як трошки план змінити треба, бо щось невдало буде трошки. Як підемо і зупинимось. А, Харківський напрямок.
Велике руйнування, там ворог може наступати. Там ворог може руйнувати. Там важко рухатись, там навіть там втримувати треба буде. Донецький напрямок. Тут так, така фраза: багато прощаються з життям та з близькими. Я не можу це дивитись. Там та якось, знаєте, як, ну не можу, у мене таке відчуття, що я зараз захлинусь просто. От як люди кров'ю захлинаються. Там мрак. Ні, там нема покращень. Там морок. Надію, дайте нам надію. Зорі, звізда просить, дай нам надію, дай нам силу. Що не дадуть, яку силу, тільки нам трошки краще ворог перебиває. Ну, може, по кількості арти, чисельності наступу, там просто. Ну, нічого не можу сказати хороше. Луганський напрямок. Ворог буде пропонувати нашим здатися. Там буде якийсь частковий успіх, але дуже багато смертей. За Луганський напрямок ворог буде бити Дніпро обережно. Ну, бачите в новинах, що десь там рух. Будьте обережні. Загалом контрнаступ. Проблему бачать перше ЗАЕС, друге не підтримку. Є якийсь розкол, дивіться. Я так розумію, що в Верховній Раді, тому що не підтримують. Є ініціатива військових, є підтримка цієї ініціативи. Правильно поясню, неправильно, кожен по-своєму зрозуміє. Я не про зраду, я просто про саму систему зараз формування рішень, як мені це вбачається. Є військові, які йдуть вперед, які захищають, є президент, який підтримує, є Верховна Рада, яка не підтримує нічого. І нічого не пропонує. І цих людей, от вони як, знаєте, ваги. І все більше і більше на ту сторону, щоб не підтримувати. І це дурня. Тому що нема альтернативи. Ну, якщо ви проти, то дайте той варіант, за який ви за. Вони кажуть, йди розмовляй, бо дуже активно пропонують, бачите, пропонують таємну змову, ми відмовляємось. І покращуй захист, і чекай. Поклонися, а ми відповідаємо, а ті, за ким ми плачемо, бачите, цвинтарі наші всі, що з ними робить?
Вони кажуть, ну обдуримо людей, обдури людей. Нормально пропонує. Вийшов наш президент, махцями. Каже, дякую, у мене є таємний план, я його при собі збережу. А ви стійте і думаєте, що там в мене. Матюкатися не буду. Людям не додають грошей, їжі. Знову якась жінка, яка підтримує наш план і підтримує. От таке відчуття, що буде якийсь розкол або перелом. Я це відчуваю, але я не бачу, що це буде прям, що ми з вами, люди, підемо до Верховної Ради. Я бачу, що це якийсь момент буде такий, коли треба дуже активно діяти. Ми ж не бачимо всіх цих політичних процесів, хочуть розколоти владу. І таке відчуття, що президент залишиться в Києві і буде стримувати на місці, і поки він тут, його жінка або людина від нього буде делегована і вирішиться питання стосовно вже, я так думаю, я просто бачу той момент, що ми, скоріш за все, почнемо бити активно по території ворога. Це знаєте, як буде? Це буде останнє, що ми можемо зробити. І це буде в цьому році. Я не бачу результату ітогу. Можуть строки трохи переміщуватись, але система в чому? Якщо будуть тиснути на військових і на президента, це не зупинить наступ. Це буде хитрий план, і він буде реалізований. Тому не бійтесь, нас не зрадили, ми не зупинимось. Я це просто бачу. І ми що відчуваємо, коли бачимо яснобачення, да? Це така енергії дуже багато в цьому. Енергії просто, знаєте, такої звитяги. І така енергія йшла на початку всієї цієї історії. Це буде як нова хвиля, коли ми підіймемось. Але ми підіймемось не проти військових, бо військові підтримають президента. Ми підіймемось проти тих, хто хоче нас здати зсередини. Це не буде бунт, це не буде громадянська, це буде отакий новий етап, новий погляд. Поки, ну, отак.